Коли мене питають, хто ти, відповідаю: вільний птах. Між ластівок високі ноти у полі ставлю на дротах. Між солов'їв манюніх сірих вивчав я музику просту. Ніде папугам я не вірив і зневажав я суєту. Ковалював я у зозулі і ритму серця не жалів, а дні майбутні і минулі в'язав шнурочком журавлів. Є в пісні біль і клич, і клекіт, не примітивне траля-ля. Синиці є, і є лелеки, і небо є, як є земля. Природи музико висока, іду до тебе я щодня, через естрадний крик сороки, через критичне вороння.